Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе у гостях. Мене звати Іра. Сьогодні ми разом з вами будемо роздивлятися, балакати, а також дізнаватися, що я купила. Тобто у нас сьогодні річ з вами буде йти про садові рослинки. В мене є, на мій погляд, дуже цікаві квіти, тобто посадковий матеріал, з котрим я хочу з вами поділитися. І мені дуже-дуже буде цікавенько роздивитися, а також дізнатися, який посадковий матеріал до мене прийшов і який він став вже через деякий час мого догляду за цими рослинками. Якщо вам цікаво, давайте ми з вами все-все більш детальніше роздивимось. Міняю ракурс для того, щоб з вами поділитися своїми емоціями та враженнями від цієї посилочки, котра до мене приїхала. До мене посилочка приїхала, друзі, десь приблизно в 20-х числах вересня 2023 року. Я була вимушена поїхати з дому, в нас були справи, тому рослинки я полила добресенько і поїхала. Вони самі по собі тут стояли. Давайте будемо потихеньку роздивлятися, як зветься ця рослинка. Ну, мені здається, що ті, хто займаються квітами, мабуть, вже знають або здогадуються, що це за краса. В мене всі приїхали рослини багаторічники, тому давайте більш детальніше їх роздивимось. Посилка до мене прийшла з інтернет-магазину Green Edem. І я буду сьогодні вам показувати, який посадковий матеріал є в цьому інтернет-магазину, ну і також як зветься ця краса. Отак, давайте ближче. Непоганий, ось як ви бачите, кущик на дві ось такі розеточки. До речі, він приїхав, дівчата, майже, ну, трішечки ось такий з ефектом свого справжнього забарвлення. Я маю на увазі, він такий був більше зелененький. Оця гілка була не жовта, це вже мій догляд, тобто красень такий до мене приїхав. Якщо я не помиляюся, давайте я вам покажу, як до мене прийшла посилочка. Тобто я її розпакувала, рослинки достала і потім поїхала. Відсутня була 4 днів. На п'ятий, ні, не так, 4 дня я була відсутня. Один раз за цей час вони були политі. Треба їх, звісно, було полити не на третій день, а, мабуть, на другий, але, ну, як вийшло. Ось така краса. Він набирає забарвлення. Це такий, знаєте, із серії буде Pink Spike, тобто він такий буде рожевий. Ну, не зовсім рожевий, може квіточки там будуть більше рожеві, а листячка в нього буде таке бордовеньке. Тобто дуже чудово приїхав посадковий матеріал. Бачите, яка ось і виходить симпатична гілочка його. Подивіться, ось вона, бачите, це її справжній буде колір. А якщо в нього буде ще трішечки попадати на нього сонечка в тому місці, де я його планую посадити, і взагалі він буде дуже-дуже красий. Йому потрібно, можливо, трішки більш тіні, ну, мені здається, на півтінь, 50 на 50 або 60 на 40 буде саме то. Це буде величенька рослинка, десь 60-70 см вона буде в зрості саме листячка, а також ще й квіти, котрі будуть також величенькі. Тобто П9 горщик, два ось таких розгалуження. Ну, я думаю, що все буде добре. А можливо, це не полив, дівчата, може, все ж таки це осінь, а можливо, і полив. Ну, тобто, все рівно дуже гарний кущ до мене приїхав. Бачите, ось вода з нього тече. Буду вам показувати всі свої багаторічники, які до мене приїхали в одному екземплярі. А ті, які приїхали в декілька екземплярів, тільки різних сортів, буду показувати, мабуть, останніми. Я заказала собі ось таку, в неї невеличкий листочок, саме в посадковому матеріалі. Бачите, вона ось трішки така пожухла. Ще раз вам нагадаю, або полив, або осінь. От, була вся така зелененька, симпатична, дуже. Так, її назва Алма. Ось так вона виглядає. Манжетка червона черешкова. В неї тут така невеличка, дві йде розеточки. Не знаю, тут видно вам чи не видно. Ну, буду вірити, що все ж таки тут щось є. Прийшла сьогодні в садочки, трошки попрацювала і вирішила вам показати, що в мене тут є. Бачите, вона ось вегетує. Ну, тобто все добре, але подивимося, як вона буде перезимовувати. Я хочу сьогодні наприкінці вересня їх висадити. Сьогодні в мене, давайте я вам покажу, ось 29 число, а прийшла вона до мене 20 якогось там, ну, на початку 20-х чисел. Не пам'ятаю, якого вона зросту, ця саме манжетка, але мені дуже її хочеться. У мене вона, до речі, була в двох сортах, але я її не зберігла за роки.
свого квітководства, тому вирішила знову її придбати. Ще в мене буде колокольчик ось такий, дзвоник симпатичний, Blue Crown, це скупчений дзвоник, дівчатка та хлопці. Ну, такі в нього листочки, бачите, також не дуже симпатичні. До речі, камера його дуже крутезна показує, що він такий, ну, більш-менш, звісно, отут листячка світліше, але у житті він більш жовтенький. Ну, я маю на увазі оці погані листочки. Тобто ще й камера нічогенько показує мій посадковий матеріал. Так що ось така його назва. Дуже симпатичний він по картинці повинен бути, і посадковий матеріал дуже добре наріс. До речі, його зріст повинен бути, ну, вже в такому досягнутому віці, у нормальному, вегетуючому до 40 см. Тобто це такий скупчений дзвоник, який повинен рости десь приблизно у підніжжя альпійських гірок, рокаріїв, ну тобто ось так. Так що буду дивитися, як він буде в мене наростати, перезимовувати і буду вірити, що все з ним буде добре. Слідуюча красуня, ось такий багаторічник. До мене приїхав, дівчата та хлопці, дуже симпатичний, тобто це все було зелененьке. Тобто йому не вистачило трішечки поливу. Ну і також всі, мабуть, знають, що медунки вони полюбляють більш-менш вологу, ніж інші рослини, які я вам показувала. Але як є, все рівно, бачите, вона ось росте, бо оце коли я їхала, вона ще ось ця, ну ось якщо вам видно добре, розеточка новесенька, вона більш-менш була малесенька, а так ось, бачите, за 5 днів вона дуже добренько наросла. Ну, здається, да, 5 днів, тиждень, але подивіться, яка краса. Лист в неї, коли вона буде квітувати, вегетувати, буде ось такий симпатичний, як ви бачите. Тобто це йде ось така срібляста серединочка, і краєчки будуть ось такі зелені. Дуже симпатичний. І, дівчат, на що я купилася саме цієї медунки, саме цього сорту, це про те, що вона буде мати такі блідо-рожеві свої квіточки в процесі квіткування. В мене такої нема медунки, є інші сорти. В мене є Сільверада, ще там якась, я не пам'ятаю. Ну так, щоб швидко згадати. Сільверада просто я пам'ятаю, тому що вона в мене дуже-дуже давненько. І я вирішила, що мені ще потрібно до моїх сортів, до колекції ще ось таку медунку, а тим паче з такими чудовими квіточками, блідо-блідо-рожевими. Якщо буде дуже величезна тінь, то, можливо, вони будуть білесенькими. Ну, подивимося, як ця буде рости. Нагадаю її назву для тих, хто не знає, ось так вона зветься. Боже, з неї капає вода.
Ну, але як є. Так, йдемо з вами далі. Це із серії медунок, тобто тіньолюбних квіточок. А далі я хочу вам показати ось таку ще красу. Давайте зробимо фокус. І це, дівчатка та хлопці, йде дуже симпатична рослина, яка полюбляє сонечка. Тобто це сонцелюбні квіточки. Зветься ця рослинка Монарда. Цей сорт йде саме з низькорослих сортів, тобто невеликі, не такі, як ми звикли бачити в наших садочках, там до метра, або більше, або біля цієї цифри. Це саме буде Монарда в мене 40 сантиметрів. Так заявляє постачальник. Не знаю, хто саме він, чи Польща, чи Голландія, але, дівчатка та хлопці, ось така красунечка. Отак, коли трогаєш її, дівчатка, листячка, воно пахне. Не так термоядерно, як інші сорти. Ну, я маю на увазі оці бабусьовські, ті, що величезні. А це вже майже гібрид, мабуть. Ну, мені так здається, можливо, я помиляюся. Якщо я помиляюся, дівчатка, пишіть мені, але мені здається, це все ж таки гібрид, і він більш-менш пахне, звісно, листочки, коли так їх торкаєшся, але не так, я ж кажу, термоядерно, як інші сорти. Ось її назва Cranberry Lace. В мене, до речі, з цієї серії низькорослих сортів є вже одна, але я, дівчат, не пам'ятаю, як вона зветься. Тобто вона в мене цьогоріч квітувала. До речі, я її посадила таку на півтінь. Звісно, її треба пересадити, бо щось вона в мене так не дуже багато квіткувала, а можливо, просто в мене був малесенький посадковий матеріал. Бо ось ті сорти, які йдуть низькорослі, вони більш-менш до нас в Україну завезені не так давненько, тобто майже можна сказати, що це новиночки. Тому, можливо, просто був малесенький посадковий матеріал. А тут, дівчата, подивіться, яка краса. Тобто тут повноцінних 2, 3, 4 гілочки. Не знаю, видно вам там чи ні. Собі треба це все занотувати, щоб бачити. Бачите, яка краса. І ось ще йдуть також розеточки. Я б навіть так сказала, дуже крутезний посадковий матеріал. Ось так вона виглядає збоку, якщо на неї подивитися. Тобто дуже-дуже крутезне. І в неї, до речі, листячка маленькі по зрівнянню з тим, що в мене є. Але хочу, що я сказати, саме цей сорт, можливо, має таке листячко невеличке із-за того, що він росте в П9 горщику. Можливо, так, можливо, ні. Я обов'язково вам зроблю, треба це все мені якось занотувати, не забути зрівняння двох сортів, але ще вам раз нагадаю, перший сорт, який в мене вже квітував у садочку, я просто не пам'ятаю. Десь мені його треба, мабуть, знайти, все ж таки його назву, щоб вам зробити це зрівняння. А можливо, просто зробити зрівняння, саме подивитися, як новенькі будуть рости ці листочки. І, до речі, що хочу сказати, в них не є такий сумасшедший бистрий зріст, як в звичайних монардах. Вони дуже повільно ростуть, тому подивимося. Можливо, це в мене тому, що така земля, можливо, тому що я неправильно все ж таки йому знайшла місце розташування у своєму садочку. Бо, ще раз вам нагадаю, це сонцелюбна рослинка, бачите, вона ось квітувала, тут один, ось не бачу я, можливо, це квіти, або були квіти, бачите, ось подивіться. Давайте я вам покажу, бо мені не дуже зараз це все видно. Бачите, ось така красунечка. Тому я гадаю, що все ж таки дуже цікавенько мені буде подивитися на наступний рік, як вона буде квітувати. Я не була голословна, я вам покажу, якщо знайду зараз у своєму архіві квіточку моєї монарди, яка в мене росла в садочку, і ми з вами подивимося, чи то так буде, чи то ні. Якщо не знайду, значить при редагуванні цього відеоролику вставляти нічого не буду, бо я не пам'ятаю, чи знайду я вам швидко, чи не знайду. Тобто отакий посадковий матеріал, дуже, ще раз вам нагадаю, крутезний. Зветься цей сорт Cranberry Lace. Подивимося, як він в мене буде квітувати та рости і перезимує чи ні. А далі, дівчатка, хочу вас познайомити вже з гейхерами. Я прикупила два сорти. І ось ви бачите саме, як виглядає перший сорт. Він зветься Plum Royal. Ну, якщо я правильно все тут вимовляю, ось так. Ось така в неї серединка. В цей гейхер дуже добре наросла вона в питомнику, в якому я її купила. Оце все, дівчата, що засохло, це того, що я так за ним доглядала посадковим матеріалом. Все дуже добре приїхала. Вона така, знаєте, була пухнаста, така симпатична. Я була дуже задоволена посадковим матеріалом, тому що це неймовірна краса. Подивіться, які в неї листочки, дівчатка. Ось зараз вам сфокусую, гляньте. Вони такі, знаєте, рожеві, трішки з відтінком сіруватим, ось отут на листочку видно. А цей більш такий, мабуть, фіолетовий чи буряковий, навіть не знаю. А ось це серединка, бачите, він росте більш такий рожевий.
Подивіться, яка краса. Ось гляньте. Так, видно вам тут чи не видно? Розумієте? Тобто дуже симпатична, ось камера її зараз просто причудово передає її колір, нічого не перевирає. Мені здається, якщо вона буде в затінку рости, то в неї листочки будуть бурякові-бурякові. Більш коли вона, бачите, ось росте, а може це просто осіннє забарвлення, ще не можливо так з посадкового матеріалу швидко сказати, яка вона буде, але я думаю, що ось зараз загалом вже видно її відтінки. Ну, подивимося, обов'язково я вам покажу, яка в мене тут краса росте. І, до речі, мені треба вам показати попередні свої придбання гейхер, також які вони в мене зараз трішки розповісти. Ну, це буде таке, знаєте, тема для окремого відео, але є що також показати. Бо в мене там був сорт Ріо, тобто ось такий плюм рояль гейхера, симпатична і, мені здається, дуже-дуже нарядна. Далі ось така красунечка із серії, ну, мабуть, таких трішки зеленкуватих. Да? Ця рояль була, вона більш така із серії бордових, ну, якщо так можна назвати, або рожевих, а це більш така зелена помаранчева. Оце її забарвлення, дівчат, це ви бачите, яка вона була. Подивіться, як вона добре наросла також. Бачите, це сухий листочок, це також я, тобто мій догляд. Точніше, його навпаки не було за моєю відсутністю, але як є. Листочка, бачите, в неї таке, мабуть, як сонечко пекло, воно більш таке зелененьке, а можливо, просто це десь вони там стояли у затінку. Ну, тобто, це не важливо. Я хочу вам показати, які в неї листочки, бачите, це, мабуть, ті, що були навесні. Ну, щось мені так здається, подивіться, яка в неї тут серединка симпатична, бачите, яка краса. Ну, мені здається, дуже непоганий посадковий матеріал. І навіть отут пішли вже бокові отросточки, бачите, там, отак от видно, гляньте. Мені здається, дуже крутезний посадковий матеріал. І зветься вона ось так. Це ось такий сорт, який зветься Арабіка. Гейхера World Cafe Арабіка. Ну, якщо я правильно вимовляю. Бачите, яка красунечка. Дуже крутизна, симпатична, здоровенна. Я не пам'ятаю, який там її зріст, але мені ось такі плями в садочку потрібні. Я ще дійсно подивлюся, де їм краще росте. Але ось таке у мене поповнення двох сортів гейхер. Тобто цього року я придбала саме 5 сортів новесеньких, обов'язково вам їх покажу пізніше, а зараз хочу перейти саме до хост, бо в мене буде, друзі, їх 3 сорти, з котрим я і хочу вас познайомити. Це хоста, яка зветься Ось так. Не буду, дівчатка, вимовляти. Ось, бачите, її назва. Вона повинна бути з ось таким вузьким листячком. І мені дуже не вистачає саме ось такого сорту, де вона буде рости в тіні і мати ось таке вузьке листя. Бачите, в неї таке є жовтеньке забарвлення на листочку. Вона, мабуть, тут намагалася квітувати, але, дівчата, вона приїхала вся зелена. Тобто отакі в неї були листя симпатичні. Це в мене тут мої хлопці просто забули її полити. Ну, я не подзвонила, не нагадала їм, а вони забули. Тому вона ось така в мене, бачите, вийшла. Нічого страшного, я думаю, вже осінь, буду вірити, що там коренева добресенька, бо вона, бачите, вилазить з горщика, гляньте. Головне тепер її зберігти, щоб її не згризли якісь слимаки, щоб її там не згризли якісь равлики або мурахи, бо вони в мене в садочку саме присутні. Ну, тобто, ось такий сорт. Далі я ще придбала отаку хосту із серії малесеньких, невеличких, бо вона мені потрібна там до мого ландшафтного дизайну. Ну, так, знаєте, мені так здається, да, ландшафтний дизайн. Ну, ми всі тут щось якось створюємо красу в своїх садочках, на своїй ділянці. Міні-скірт – це не із серії вушок, щось мені так здається, але біля того. Тобто вона малесенька, бачите, їй більше хватило вологи, ніж оцій красуні. Як ви бачите, вона має ось таку хвилю на своїх листячках, симпатична, невеличкого зросту буде. Ось не пам'ятаю, мені здається, до 20 сантиметрів. Щось мені так здається. Можливо, я помиляюся, можливо, менше. Але подивимося, да, з вами, коли вона почне розростатися на наступний рік і милувати нам з вами оком. Обов'язково буду з цим з вами ділитися і також поділюся, як буде зростати в мене ще ось така хоста. Дуже симпатична, дівчат, подивіться, якщо ви щось робите, відволікайтеся. Неймовірно гарнезна. Це хоста із серії новинок. Щось мені так здається, бо я раніше ніколи ні таких назв не чула, ні саме ось таких листочків. Можливо, вона не зовсім новинка, а із серії там декілька років поспіль мається на увазі, що вона з'являється у наших садочках кожного року, у кожної квітникарочки Все більше і більше. Ой, тут щось росте, ось бачите, якісь бур'янці тут, але нічого страшного. Також вона невеликого зросту. Мене, дівчата, вразило те, що в неї довгасте отаке листячко, що воно є хвилястим, що вона має своє забарвлення. Якщо я не помиляюся, вона його змінює. Тобто має ось таке зелененьке, потім жовтіє або навпаки, ну щось там таке. І саме найголовніше, що в неї ось це хвилясте листячко, воно має такий сизий, майже голубенький наліт. Звісно, зараз це не видно, а може не голубеньке, може зелененьке. Ну, щось мені здається, з таким сизим відтінком або сірим. Ну, будемо з вами роздивлятися на наступний рік, що там та як буде. Мені здається, що вона просто буде гарнюня, симпатюля. І подивіться, який крутезний посадковий матеріал. Ви бачите? Гляньте, яка в неї тут, не знаю, чи тут видно вам буде, розетка. Вона така, знаєте, мощ, я б так би її назвала, дуже здоровенна. Тут, правда, ось бачите, якісь бур'янці ростуть, але нічого страшного. Ну, тобто, крутезна-прикрутезна. Ну і головне ж її листячка. Я задоволена, дуже задоволена цими хостами, саме їх посадковим матеріалом. Та й взагалі, дівчат, посадковий матеріал від цього інтернет-магазина мене цього разу вразив, бо я є постійним клієнтом цього зеленого едема вже багато років. Деякий час купую, деякий час вибираю інші інтернет-магазини, бо інколи мене ось такі, знаєте, невеличкі ось такі розеточки не дуже радують, а інколи, як саме ось така прийшла, або ось ця прийшла, ну, ви самі розумієте, да, є на що подивитися, і не просто подивитися, а посадковий матеріал оцих двох хост, він просто вражає, просто вражає, але і ця буде непогана. Я купувала у них рослинки навесні, ну там так було теж непогано, але, бачите, ось завжди в посилки приходять рослинки, ну, не дуже добрі. Ну, я маю на увазі, не так, вони просто не поспівають, мабуть, наростати свою зелень, а інколи ви розумієте, що навпаки якось цей дзвоник, подивіться, який він красень. Ну, тобто, і, як ви бачите, і гірки всі добрі прийшли. Я дуже задоволена цього разу саме цією посилочкою. Всім рекомендую. Дівчата, напишіть мені, будь ласонька, якщо ви купували в цього інтернет-магазину рослинки, багаторічники, пишіть, в якому році і який посадковий матеріал до вас приїжджав, задоволені ви чи ні, бо мені цікавенько, чи то в мене такі посилки приходять, кладуть отакі рослинки саме для своїх постійних клієнтів, або все ж таки Це мені так здається, і всіх нас поважають, квітководів, і завжди кладуть дуже гарний посадковий матеріал. Неважливо, чи ви є постійним клієнтом, чи ви є непостійним клієнтом. Ось така мене вразила посилочка, отакі квіти, посадковий матеріал, саме дзвоники, медунки, клапагончики, монарди, гейхери і хости, все те, що я цього року, цього сезону придбала на осінь 2023 року. Буду садити і, звісно, вам звітувати на наступний рік, а можливо ще й в цьому році, як він буде приживатися. Все-все це ми з вами будемо дивитися, роздивлятися у наступних моїх відеороликах. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, щоб роздивлятися і дізнаватися деякі цікаві особливості тієї чи іншої рослинки, а також роздивлятися, якщо це якось монарда, якась новиночка, роздивлятися, як вона квітує і як зростає. Тепер точно буду вам казати до нових зустрічей, до нових відеороликів. Всім пока-пока, завжди ваша Іра.